Привіт-привіт, малята! Рада вас знову вітати на занятті з фізичної культури. Ну що, готові трішки порухатись? Тоді вставайте і давайте розімнемося.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору й опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Молодці, друзі! Все просто супер пройшло! З вами, малята, будемо навчатися ходьбі по обмеженій площині опорі і потім кидати м'ячик знизу у кошик. Наша обмежена площина опори складає двадцять п'ять сантиметрів. І так, робимо рівненько спинку, розкриваємо плечики, м'ячик тримаємо перед собою і йдемо по нашій доріжці. В кінці зупиняємось і намагаємось потрапити у кошик. Ось таким чином. І давайте ще раз. Спинка рівненька. Проходимо і кидаємо. Ну що ж, повторіть десь шість-вісім разів. Наша наступна вправа – це прокочування м'яча по підлозі. Вам потрібно присісти навпочіпки, гарненько його штовхнути, щоб він прокотився. І опа! Ось таким чином. Так, батьки нам допомагають. Так. Ой, дякую. Ще разок.
І ось таким чином зробіть десять разів. Що ж, і наостанок ми з вами пограємо в гру по рівненькій доріжці. Будемо ходити по колу і виконувати рухи разом зі мною. По рівненькій доріжці крокують наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці побігли наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці стрибають наші ніжки. Раз, два, раз, два. Ой, на нашій на доріжці ямка в ямку. Бух! Із ямки. Ух! По рівненькій доріжці крокують наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці побігли наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці стрибають наші ніжки. Раз, два, раз, два. Ой, на нашій на доріжці ямка, в ямку. Бух! Із ямки. Ух! По рівненькій доріжці та крокують наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці побігли наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці стрибають наші ніжки. Раз, два, раз, два. Ой, на рівненькій доріжці ямка в ямку. Бух! Із ямки. Ух! По рівненькій доріжці втомились наші ніжки. А ось і наш дім. Ми там живемо в нім. Ну що ж, малята, дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей. Пока-пока.